Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Стерилізую баночки. Ось так у мене киплять, кипить водичка. Там всередині кришечки киплять, баночки отак стерилізую я їх. А тут у мене вариться яблучне повидло. Тому що приїхала, в попередньому відео я показувала, яблук багато. Буровиця або данешта, як хто її називає, дуже сочна, жовта, красива яблука. Перебрала, перечистила, які твердіші залишила, щоб посушити у печі. Зараз покажу, де я сушу. А які такі вже багато й викинула зовсім, а які такі досить спілі, то оце проварила, вже хвилин сорок проварила, покришила дрібненько і додала цукру десь із розрахунку на кілограм, грам сімсот-вісімсот цукру і десь пів чайної ложки лимонної кислоти додала. І ще трошки проварю. Забула взяти блендер. Я покришила кусочками. Хотіла взяти із квартири, як їхала, блендер, щоб ось зараз на цьому етапі блендером геть, ну, подрібнити, щоб було однорідне пюре. Ну, забула взяти, ніде до сусідів не побіжу позичати, не люблю позичати. То вже буде от таке, яке вже буде. Але буде смачне, тому що ця яблунька дуже смачна, дуже солодка і чудова. І буде на зиму на випічку. І ще трошки хвилин п'ятнадцять проварю, баночки стерилізуються і буду закатувати. Да, хочу сказати, що шкірочку я не чистила. Вона досить м'яка, яблуки дуже спілі. А шкірочка – це наші додаткові пектини, щоб густіше було наше повідло. Тому я варю із шкірочками. Далі ще ж не все. Тут у бесідки тіньочок, але вже налетіло осів, вже вспіли мене вкусить. Це груші бера. Свою вітер оббив повністю, дуже декілька днів назад був вітер великий. Позбирала, які теж викинула, які обчистила, ну, помила, перебрала, які твердіші теж на противень сушити, які м'якші, теж хочу зробити грушеве повідло. Тільки своє все зробила, тут приїжджає подружка, теж зветься Рая, живе в селі, і привозить повно ще груші. Куди ти, кажу, везеш мене своїх повно? Ні, на, щось роби. Ну що, давай ще ось таку здоровенну мисяру начистила, доварю те повідло, буду варити грушеве. Поки щось так прикрила, то в мене роботи тут вистачить. Ну, а це серединка, що я чистила яблуки і груші, то прийде сусідка, віддам корові. Ну, а де я сушу яблучки? Ось така у мене піч. Всі більшість хтось у селі повикидали, я не збираюсь викидати. Вона тут дуже, ще мама була жива, переробила, маленьку зробила. І вона мене дуже виручає, і гриби сушить, і сушку сушить. І все, он там у мене я вже натопила.
Ось взяла фонарик, підсвічу. Ось там у мене аж чотири таких великих противні, два противні з грушами і два противні з яблуками. Уже я натопила. Завтра ще протоплю і ще досушу. Два дні їм достатньо буде, щоб гарненько висохли. Підставила під низ там старі каструльки, кирпичинки. Ось так я сушу яблучки, грушки, і сливи, і грибочки. Все я тут сушу. І дуже ця піч мене виручає. Дуже вона мені подобається. Викидати не собираюсь. Ну, ось такі мої справи. Завтра візьмуть за помідори і буду вже щось робити з помідорами. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Дякую за ваші прогляди. Всім пока-пока.